Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп на затемнення сонця кільцеподібне. Значить, кільцеподібне місячне, ой, сонячне затемнення відбудеться, ось подивіться, воно відбудеться у е, значить, Терезах. От. І е, буде таке розташування, значить, планет існувати. Якщо ми побачимо, подивимося на сам гороскоп, то гороскоп ось має такий вигляд. І про що це каже? Це говорить про те, що е, під час затемнення, значить, місяць буде знаходитись в апогеї або точці чорного місяця. От, ось таке, бачите, розташування. Напроти, е, значить, чорного місяця от, буде ще знаходитися і Меркурій. Тобто, таким чином, Сонце, місяць, Меркурій і чорний місяць. Таке поєднання говорить про надзвичайні е, події під час цього затемнення, або саме затемнення буде мати дуже великі, далекосяжні такі е, значить, наслідки. От. Е, і залишить такий слід по собі, що будуть згадувати роками. Таким чином, ми розглянемо це більш, ну, більш подробно так, у всіх часних подробицях. Значить, місяць, місяць і сонце знаходиться на, в Терезах, і тут біля них на одному градусі знаходиться така, значить, зірка, яка говорить про те, що це е, надзвичайні події, і е, разом те, що це знак ворона, який може бути або позитивний, або негативний. Негативний ворон – це перетворюється у чорного ворона, який залишається наодинці, який, значить, дерево висушує, на якому він гніздо своє робить, і всю свою рідню теж негативно на неї так впливає, що вона вся вимирає, він залишається один. А позитивний – це те, що він стає білим вороном, тобто не схожим на інших, виключення якесь. Таким чином, тут будуть присутні і одні дії, і другі. І разом з тим це все говорить про те, що це можливе таке вплив такий на, на, на весь, на всю землю, на все людство, що це може початися світова війна. Скоріш за все, це станеться. Ми вже бачимо, що зараз зробив Іран і Ізраїль. Тобто вони вже почали фактично між собою воювати. От. І це за, захопи, захопить іще ряд багато інших країн, таких великих, як Сполучені Штати Америки, Англія і інші. Разом з тим Росія воює з Україною, напала на Україну і хоче досягти перемоги. Тут теж включається оця вся дія негативна така. І що ми бачимо? Ми бачимо, що, значить, Меркурій е, говорить, що якщо буде проявлятися людяність і доброта, і милосердя, то це один буде результат. А якщо тільки свої задачі виконувати, тільки про себе думати, то це буде інший результат. Таким чином, тут егоїзм і бажання вирішити тільки свої справи, воно не буде сприяти отриманню результату. Тут треба воювати, так би мовити, за всіх, за якісь ідеї, які б поширювалися на, на багатьох народів, на, багать, на багатьох стран. От. І е, те, що почалася війна, оці воєнні дії до затемнення говорить про те, що вони не вляжуться, а вони будуть розгоратися і будуть далі розвиватися ще сильніше після настання молодика. От, тобто не, не завершиться короткими якимись такими перепалками. От. І, значить, результат тут буде отримуватись, ось Венера показує, тільки де буде проявлятись любов. Любов до людей, бажання захистити їх, проявити милосердя, доброту. І таким чином тоді будуть отримуватись результати. От. А Плутон каже, що е, людство або народи, або країни е, деякі попали у зуби до хижого звіра, тобто до якоїсь негативної такої сили, яка не захоче їх відпускати, захоче загубити. От.
І ось в цьому буде, значить, заключатися бажання таке перемогти оце зло, щоб вирватися із зубів, вирватися із когтів оцих, оцього негатива. Тобто говорить цей гороскоп про те, що негатив дуже потужний. І, значить, далі ми бачимо, що Уран стоїть, от цікаве положення Урану, він стоїть на такому градусі, де знаходиться голова медузи Горгони. І це означає, що негатив буде весь загублений, тобто знищений. Ця голова медузи Горгони, вона мертва, і тобто весь негатив він вимре, помре, тобто не доб'ється результату, якого він бажав. Значить, захопити владу над усім світом. Ось він що хоче. Не тільки над якоюсь однією країною, а над світом, щоб диктувати свої умови, свої правила і, і таке інше. От, і, значить, цей негатив, він зараз розрізнений. Тобто це Іран, це Росія, це Китай, це Північна Корея, і ще там, може, деякі країни. Але він все-таки поодинці знаходиться. А от вже двадцять п'ятий рік – це дуже нега-, дуже небезпечний рік, тому що він показує, що тут оцей негатив, оці країни, вони будуть, е, значить, докупи з'єднуватися і можуть такий клубок утворити, дуже потужний, дуже сильний. Отут уже його е, е, треба буде вогнем випалювати, що так його і не розірвеш, не роз'єднаєш, ніякі там санкції, все таке інше, нічого на нього діяти не буде, тільки знищення. От. Тому краще, звичайно, знищувати їх поодинці і не давати змоги об'єднатися. От. Тепер ми дивимося на ось білий місяць і е, Юпітер. Це потужні такі дві, два маркера, які показують, що ж буде із людством. Це говорить про боротьбу, е, значить, е, позитива з негативом. І, і боротьбу з сатаністами, які застосовують чорну магію. Тому що, якщо ми візьмемо знак близнюків, Полукс і Кастор, то Кастор якраз займався чорною магією, він застосовував її, от, і таким чином хотів виграти це, значить, цю таку війну між цими братами. Він украв у своїх двоюрідних братів все, що вони напрацювали, і хотів залишити собі, не хотів віддавати, і тому застосовував всякі різні методи, і е, у тому числі і чорну магію. Тому ось е, Юпітер показує, що віра в Бога і все, все, що пов'язано з позитивними такими ідеями, воно допоможе людству вистояти, всім країнам вистояти і побороти це зло. Без цього нічого не вийде. Таким чином, поодинці люди не зможуть споратися з цим злом. От тільки за допомогою віри своєї, об'єднання у братства такі, у допомагати один одному. І от ми дивимося на Юпітер. Юпітер стоїть таким чином у е, значить, раку. От, і що він говорить, цей е, Марс? Значить, Марс всегда, завжди показує дію. З якою дією? І це, значить, він стоїть під лівим коліном Полукса. От, і е, включить, буде боротьба національних інтересів, вообще всього, що зв'язано з індивідуальним, національним, патріотичним і таке інше. От, і в цьому, значить, знаку Марс робить петлю. От, він, наприклад, дойде до, е, в грудні до Лева, потім е, в Леві зробить реверс там декілька градусів і знову буде йти у знак рака. От, і війде в знак рака потім сьомого січня. Тобто з, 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 да, з кінця грудня до січня він буде рухатись по Леву, а потім знову буде рухатись весь час після січня, в січні, сьомого січня буде рухатись знову по раку. Тому цей знак буде символізувати боротьбу і дії, направлені на захист всього свого національного не тільки інтересу, але й життя. Тобто українці повинні захищати Свій народ від знищення, так само, як і євреї повинні захищати свій народ від знищення. Тобто це загроза для національних таких інтересів, народів і таке інше. От, і з цього всього випливає, що це, значить, місячне, ой, сонячне затемнення буде дуже потужне і невідомо, чи буде воно кільцеподібне, чи може воно все затухне. Ми вже, я вже вам показувала раніше, які були ці затемнення, що зовсім не кільцеподібні, і зника, зникала корона повністю, і було, було чорне темне небо. Зараз я хочу вам продемонструвати, який, яке буде це затемнення, дивлячись на сайт, який прогнозує, що буде з сонцем. Сонце, бачите, воно повинно мати отаку корону, тому це затемнення називається, значить, кільцеподібне. Воно фактично, сонце не повинно бути чорним, не повинно потухнути, а всередині воно е, робиться таке темно-червоне, чи червоне, ну, чорно-червоне, отаким, але не робиться чорним. Але всяке буває, ми не знаємо, що буде. Якщо е, прогноз такий, що значить, е, негатива буде дуже багато, то тоді сонце може взагалі потухнути. От, бачите, як воно буде відбуватися. От, початок затемнення. Ну, в общем, я вам показую, щоб ви мали уяву. Тепер подивимося, де воно буде проходити. Бачите, воно проходить по е, е, океану Тихому і е, на півдні Південної Америки. От таким чином. От, якщо ми ось включимо е, це відео, воно показує, як буде сонячне це затемнення іти, затемняться сонце. От. Все. Тепер е, у Києві, звичайно, його видно не буде, тому що це буде нічний час для України. Ось дивимося, бачите, для Києва пишеться local, local time in Kyiv. От, і тут показано вісімнадцять сорок два, дев'ятнадцять п'ятдесят, двадцять один сорок п'ять, двадцять три тридцять дев'ять. Тобто ви розумієте, це вечірній ночний, нічний час. От, якщо ми повернемося і подивимося на е, значить, затемнення місяця, яке було напередодні, от, вісімнадцятого вересня, то я вам хочу показати, яка в нього була відмінність. Відмінність була ось. Перед самим початком затемнення, ще не почалось затемнення, воно повинно бути було маленьке, я від навіть казала, що воно може промайнути, і ми можемо зовсім не помітити, що було затемнення. І ось за декілька тут хвилин, бачите, місяць весь став темним. Бачите, темним став. Далі ось ми подивимося. Е, Зараз реклама пройде, от, Господи. Значить, пройде декілька хвилин, і початок самого затемнення, початок затемнення, от на початку затемнення він стане світлий, і оця поверхня зверху почне затемнюватись, а так весь місяць стане світлим. І ось ми далі дивимося, рухаємося за часом, і ось, бачите, оце яке буде затемнення невеличке, але на що я хочу звернути вашу увагу, що значить, термінатор – це така роздільна лінія між темною стороною і світлою, називається термінатором, кордоном. От. І цей термінатор не був чітким. Далі я вам хочу показати, наприклад, з часом це затемнення збільшилось, перейшло за термінатор. От. І зовсім не було таке, як прогнозоване, чуть-чуть там маленьке, непомітне і все таке інше. Ось, воно е, затемняло сильно все-таки місяць. От. І не робило його, він не робився ні е, таким, е, значить, жовтогарячим, не робився червоним, ні темно-червоним, ніяким. От. Тільки в кінці, може, там трохи пожовтішав, а так він був весь час отакий от. І от дивіться, ми дивимося максимальна його, максимальна його частина. Теж термінатор я чітко не показан, немає чіткого виділення темної, але ось далі, далі більш чіткіше вже робиться. І ось ми вже бачимо, як він, значить, зменшується затемненість, і місяць починає трошки світлішати. От. Але все рівно залишається все-таки довго, так, такий темнуватий, не, не робиться світлим. Ось я, я вже стрибаю, щоб показати контраст. І ось кінець затем, затемнення, кінець, а місяць все рівно ще е, темний і, е, значить, термінатора майже не видно. От.
Чи ось, бачите, вже повинно пройти затемнення, а ще, а ще затемнена частина залишається. Таким чином, це говорить про що? Що е, негативної енергії, сили, інформації було дуже багато. От, і місяць не дуже сильно міг впоратися, але ну, спротив мав, але не, не, не став ні червоним, ні оранжевим, тобто не міг переробити оцю негативну інформацію, не мог, не міг її знищити. І ми ж бачимо, як сильно активізувалися всі воєнні дії в Україні, в Ізраїлі і на всій, значить, планеті. От. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що вже це сонячне затемнення якраз буде дуже сильне, тому що місяць не зміг знищити великої кількості негативу. Все-таки він не впорався зі своїм завданням на сто процентів. Так, частково він, звісно, знищував, але не зразу, не відразу і не в тому, не, не в тій кількості, яку б ми, наприклад, бажали би. От. Ну, на цьому я, значить, хочу закінчити, дорогі друзі, і побажати вам всього найкращого. От. Далі я розкажу вам про майбутні події для всіх сторін воєнного конфлікту, для Ізраїля, Ірана і України. Я вже прогнозувала, що Іран буде знищено. От, і повторюю це знову. От, це буде далі, ось ми побачимо, що це буде. От, на цьому я закінчую. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.